Серед цих робіт, які зараз тут є виставлені на продаж, це є Рогатинська студія образотворчого мистецтва, Мала академія народних ремесел Галич, Надвірнянська дитяча художня школа, Верховинська школа мистецтв, Підпечерівська дитяча школа мистецтв, там де я працюю, і е, студія образотворчого мистецтва е, С М Т Заводське Тернопільської області. Тобто тут зараз є більше двадцяти робіт. Насправді, якщо раптом е, е, не стане цих робіт, то звичайно, що е, є багато е, шкіл так само і, і в нашій області, які е, захочуть е, додати. Тому е, якби, е, ці школи, що вже надали якби, ці роботи на, на, на цей продаж наш спільний. Е, за саму якість робіт, ну то звичайно, ми можемо всі не переживати, вони є, так як сказала колега, вони є всі щирі і, і, якби, і справжні. Роботи тут є не оформлені, тобто якщо вже людина собі вибере роботу, то ми вже е, готові будемо ці роботи е, тоді оформляти. Ми оформлення — це зайвий кошт, тобто треба знати, що людині вже якісь ці роботи, е, ну, власне, власне, ці потрібні. Ну і виходить, що е, я в цій ситуації виступаю як викладач образотворчого мистецтва, як просто житель України. І треба нам, мабуть, всім розуміти, що навіть в тилу ми якось мусимо, мусимо щось робити. Тобто зрозуміло, що якщо добре, то якщо хтось знає, що він вже робить в, в, в межах цього нового, щодня нового цього життя. Якщо ще не знає, то значить пропонуємо, пропонується оцей варіант долучитися в такий спосіб. Це є якісь в повній мірі необхідність. Дякую.